Привіт всім! Ви на каналі Тихий Майстер. І це розпаковка один крапка п'ять. Сьогодні розпакуємо і протестуємо робот-мийщик вікон від китайського виробника Chovery. Ставте лайки та підписуйтесь на канал. А ми починаємо. Купляли робот під час розпродажу і отримали додаткову знижку за монети. Фінальну вартість на момент купівлі бачите на скріншоті. Прийшов мийщик на Укрпошту рівно через місяць після купівлі, запакований в пакет навіть без повітряних кульок. Проте захистом виступала додаткова коробка. Основна коробка білого кольору з зображенням робота, фірми виробника та тим, що саме знаходиться в коробці. А що саме в коробці, зараз побачимо. На самому верху детальна інструкція з картинками кількома мовами. Української, на жаль, немає. Ще тут є пульт на дві батарейки формату три А, яких немає в комплекті. Шнур живлення з європейською вилкою. Блок живлення з досить довгим шнуром. Пляшечка для миючого засобу. Запасні губки для миття вісім штук. Сірого кольору, махрові і досить приємні на дотик. Сам робот для миття вікон вже з прив'язаним страхувальним шнурком і з встановленою парою губок та два запасних кріплення для губок. Давайте глянемо на робота поближче. Виготовлений з глянцевого пластику, приємний на дотик. Карабін на шнурку трохи замалий, як на мене. На лицевій панелі ручка, роз'єм для зарядки та кнопка ввімкнення, а також світлові індикатори. При підключенні до мережі ви почуєте характерний сигнал та побачите світлові індикатори. В інструкції вказано, що перед початком необхідно дочекатись, коли жовтий індикатор стане зеленим.
Кріплення мережі розраховано на те, що робот може повиснути на ньому та не впаде, хоча для такого страхування більше підійде шнур з карабіном. Для підключення достатньо потримати кілька секунд клавішу включення та, коли робот почне гудіти, приставити його до скла. Я проходив спочатку всі вікна сухими губками, а потім вологими. Зовнішню сторону вікна протер додатково перед тим сухою ганчіркою, щоб не сильно вимазати губки робота. Дивитися, як робот працює, перші рази дуже цікаво. Коли робот закінчив мити вікно, ви почуєте одиночний звук, і він повернеться на середину вікна. І ви почуєте ще раз сигнал, але вже подвійний. Загалом можу сказати, що він дещо полегшує процес миття вікон. Якщо не тренуватись і швидко міняти сухі губки на вологі, то це насправді досить швидко. Поки що не впевнений, чи цей робот повинен бути у всіх, але якщо вам складно мити вікна на висоті, то він вам точно допоможе. Це все. Пам'ятайте підтримувати український контент лайком і підпискою, а Збройні Сили України донатом. Все буде Україна!